Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як описка в адресі може обернутися для платника багатотисячним штрафом, як правильно заповнити рядки вісімнадцять та дев'ятнадцять у нових чеках. Розповім про нову систему електронної Т Т Н, яка вводиться у сфері внутрішніх вантажних перевезень, та про нюанси подання двадцять О П П у разі припинення діяльності. Проаналізуємо свіже роз'яснення Де Пе Ес щодо відображення виплат на користь ФОП в об'єднаній звітності та наслідки для бізнесу після скасування Господарського кодексу, а також дізнаєтесь про нові умови працевлаштування осіб з інвалідністю. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Розпочнемо випуск із досить резонансної, як на нашу думку, справи, але зі щасливим кінцем. До Податкового комітету Верховної Ради України звернувся підприємець із проблемою, пов'язаною з накладанням штрафу за невидачу чеків встановленої форми та змісту. Ситуація виглядала наступним чином. Підприємець зареєстрував програмний реєстратор розрахункових операцій у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Всі продажі супроводжувалися чеками, податки ФОП сплачував вчасно. Проте під час податкової перевірки було виявлено розбіжність у даних. У договорі оренди приміщення фігурувала адреса вулиця Церковна, дев'ятнадцять А, а в поданій формі двадцять О П П вулиця Церковна, дев'ятнадцять. За результатами перевірки податківці дійшли просто залізобетонного висновку, що ФОП безпідставно вніс відомості до форми двадцять О П П, вказав неправдиву інформацію, як наслідок порушив обов'язок створювати та видавати розрахунковий документ встановленої форми і змісту. Відповідно, перевіряльники визнали всі дані чеки недійсними та застосували до бідолахи штраф у розмірі триста сімдесят тисяч сто сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. На щастя, на захист потерпілого став голова комітету Данило Гетманцев, визнавши рішення про штраф у розмірі триста сімдесят тисяч гривень необґрунтованим і таким, що суперечить чинному законодавству. Голова наголосив, що юридична відповідальність має бути справедливою та пропорційною, як це передбачає стаття шістдесят один Конституції України. До того ж, Податковий кодекс та закон про Р Р О не передбачають штрафів за технічні помилки, які не завдали шкоди бюджету. Гетманцев зазначив, що помилка у номері будинку, зазначеному в адресі господарської одиниці, не змінює факт придбання товару покупцем у конкретного продавця.
Видані чеки все одно підтверджують здійснені розрахункові операції. Судова практика також свідчить про те, що технічні помилки, які не вплинули на податковий облік чи контроль, не є підставою для штрафів. Крім того, законодавство дозволяє коригувати реєстраційні дані у разі виявлення неточностей. Данило Гетманцев закликав податкові органи керуватися принципами законності та справедливості, щоб уникнути непорозумінь і не дискредитувати реформи, спрямовані на покращення податкової системи. Ми цілком та повністю підтримуємо таку справедливу і адекватну позицію. Головне, аби її дослухалися контролюючі органи і не вводили зайво в стрес добросовісних, хай і трошки неуважних бізнесменів. Укотре нагадаємо про обов'язкове використання у роботі оновлених фіскальних чеків із першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із цієї дати фіскальні чеки, видані за старою формою, не будуть вважатися розрахунковим документом. Це означає, що торговця можуть оштрафувати на суму сто відсотків вартості товарів, проданих з порушенням, і на сто п'ятдесят відсотків при повторному порушенні. Для певної категорії ФОП єдинників на двадцять п'ять відсотків та п'ятдесят відсотків відповідно. Відповідно, Де Пе Ес робить усе необхідне щодо їх вчасного старту. При запуску програмного забезпечення П Р Р О Де Пе Ес система автоматично перевірить, чи є нова версія програмного забезпечення. За наявності оновлення користувачеві запропонують завантажити його для встановлення. Процес оновлення є аналогічним до встановлення нової програми. Для цього після запуску інсталятора необхідно обрати опцію оновлення. Тож оперативно реагуйте на оновлення програмного Р Р О, щоб вчасно перейти на нову версію, та дотримуйтесь порад провайдера щодо правильного використання оновлень для запобігання можливим помилкам у фіскальних чеках. Це дозволить уникнути можливих штрафних санкцій за невідповідність новим стандартам. Серед ключових змін обов'язкове зазначення форми рядок вісімнадцять та засобів оплати рядок дев'ятнадцять у фіскальному чеку. Мінфін навів кілька прикладів зазначення інформації у відповідних рядках, їх дивіться на слайді. Зокрема, у рядку вісімнадцять слід вказувати форму оплати, суму коштів за цією формою та валюту операції. Форми оплати поділяють на три категорії: готівка, оплата банкнотами та монетами, безготівка, оплата електронними платіжними засобами, такими як платіжні картки, та інше. Інші способи оплати, наприклад, талони, жетони, подарункові сертифікати та інше. Рядок вісімнадцять повторюється для кожної форми оплати, використаної в транзакції. Новий рядок дев'ятнадцять призначений для деталізації засобів оплати, використаних у транзакції. Тут вказується конкретний вид платіжного інструмента, наприклад, платіжна картка, Visa, MasterCard та інше, подарунковий сертифікат, талон або жетон. Рядок дев'ятнадцять повторюється для кожної форми оплати відповідно до кількості використаних засобів оплати.
У разі здійснення оплати лише готівкою дозволено не друкувати цей рядок. Для підстраховки регулятор застеріг, що запропоновані ним варіанти відображення даних у рядках вісімнадцять та дев'ятнадцять чеку є довідковою інформацією, яка не має статусу податкової консультації. Вона не є вичерпною, не може бути формалізована та використана у вигляді довідника. Розібратись з усіма змінами і проблемними питаннями у реквізитах фіскальних чеків допоможемо на безкоштовному вебінарі третього березня. Податкові перевірки, строки, облікова політика, собівартість та нові вимоги до фіскальних чеків з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реєструйтесь за посиланням під відео. Затверджено порядок функціонування системи електронного документообігу «Електронна товарно-транспортна накладна». Підстава – наказ Мінінфраструктури номер чотирнадцять дев'яносто один. Дія порядку поширюється на учасників експериментального проєкту з впровадження Т Т Н в електронній формі у сфері внутрішніх вантажених перевезень. Йдеться про централізовану інформаційну систему, яка забезпечує обмін електронними товарно-транспортними накладними між усіма учасниками перевезень. Вона дозволяє реєструвати, підписувати та перевіряти документи в реальному часі, що значно знижує ймовірність підробок та втрати важливих паперових документів. Крім того, система зменшує необхідність фізичної присутності для обміну документацією, що підвищує ефективність процесів. Складовою системи є база даних Е Т Т Н, яка буде містити всю потрібну інформацію про електронні Т Т Н-ки та працюватиме цілодобово сім днів на тиждень, крім часу, необхідного для проведення планових профілактичних робіт та позапланових технічних перерв. Які дані міститиме база даних електронних Т Т Н, продемонстровано на слайді. У рамках системи електронних Т Т Н можна буде складати такі коригуючі документи: акт відмови у вантаженні, акт перевантаження, акт розбіжностей щодо вантажу, акт зміни пункту призначення, акт коригування електронної Т Т Н при помилках у реквізитах. У системі будуть задіяні такі учасники, як вантажовідправник, створює електронні Е Т Т Н, перевізники, вантажоодержувачі, Укртрансбезпека та інші уповноважені органи, які мають доступ для перевірки інформації. Для роботи з системою електронних Т Т Н потрібні реєстрація на авторизованій платформі ЕДО, використання КЕП для підпису документів, доступ до інтернету та інтеграція з бухгалтерськими програмами для автоматичного обміну даними. Наявність необхідного техобладнання – це комп'ютери, мобільні пристрої. Для реєстрації та отримання доступу до особистих кабінетів користувачів юридичні особи, фізичні особи та ФОП укладають договори з операторами платформи електронного документообігу, визначаючи зі свого боку відповідальну особу. Правила реєстрації, права та обов'язки користувачів встановлює оператор платформи.
Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Кабмін оновив форму повідомлення про прийняття працівника на роботу, додавши до неї графу дев'ять для вказівки громадянства. Ці зміни передбачено постановою номер сто вісімдесят чотири, яка набула чинності двадцять шостого лютого. У графі дев'ять слід зазначити нуль, якщо працівник є іноземець або особою без громадянства, один, якщо працівник є громадянином України. Її мають обов'язково заповнювати всі роботодавці. Інші поля форми залишилися без змін, але тепер форма складається з дванадцяти граф замість попередніх одинадцяти. В електронному форматі повідомлення про прийняття працівника на роботу подаватимемо за новою формою після того, як податкова служба оновить реєстр форм електронних документів. До того часу повідомлення подавайте за попередньою версією форми. Платник податків, який припиняє свою діяльність, повинен перед поданням документів про припинення до державного реєстратора повідомити податкові органи про закриття об'єктів оподаткування. Для цього необхідно подати заяву за формою двадцять О П П, на основі якої податкові органи закривають об'єкти оподаткування, які перебувають у них на обліку. Інформація про закриття об'єктів оподаткування відображається в електронному кабінеті. Якщо платник податків припиняє діяльність, але не подав двадцять О П П про закриття об'єктів оподаткування, то ці об'єкти закриваються автоматично на дату припинення платника податків. Ця дата відповідає запису про державну реєстрацію припинення в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Якщо в приватній частині електронного кабінету вже є інформація про закриття об'єктів оподаткування, подавати заяву двадцять О П П не потрібно. Податковий агент зобов'язаний відображати в податковому розрахунку виплати доходів на користь самозайнятих осіб, ФОП та осіб, що провадять незалежну професійну діяльність. Це стосується і звітності за четвертий квартал двадцять четвертого року, незважаючи на втрату чинності відповідних норм із першого січня цього року. Таку позицію висловила Де Пе Ес у листі, реквізити якого бачите на слайді. І не має значення те, що Податковий кодекс взагалі-то передбачає звільнення податкового агента від обов'язку нарахування і сплати П Д Ф О та військового збору із зазначених доходів за умови надання підприємцям копій документів, що підтверджують його держреєстрацію, а також за потреби витяг з реєстру платників єдиного податку. Дохід, виплачений самозайнятій особі, податковий агент відображає у додатку чотири Д Ф до податкового розрахунку за ознакою доходу сто п'ятдесят сім. Радимо взяти участь у нашому безкоштовному вебінарі «Зарплата та лікарняні цієї весни. Оподаткування, індексація та виправлення помилок без штрафів». Трансляція відбудеться п'ятого березня.
двадцять шостого лютого президент Володимир Зеленський підписав закон про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період номер сорок один дев'яносто шість. Цей закон не лише ліквідовує Господарський кодекс України, але й кардинально змінює правила ведення бізнесу в країні. Документ набуває чинності через шість місяців після його офіційного оприлюднення, а трирічний перехідний період має забезпечити поступовий процес адаптації. Що зміниться після ліквідації Господарського кодексу? По-перше, скасування Господарського кодексу усуває дублі в регулюванні господарської діяльності. Тепер головним законом, що встановлює правила для бізнесу, буде Цивільний кодекс України. Основні нововведення включають нове визначення господарської діяльності, яка тепер чітко поділена на підприємницьку прибуткову і некомерційну, без мети отримання прибутку. Змінюються підходи до визначення суб'єктів господарювання, а також реформується статус підприємств. Спрощується процес реєстрації підприємств, а нові критерії чітко розмежовують мікро, малі, середні та великі підприємства. Для ліквідації або реорганізації підприємств вводяться нові прозорі процедури, зокрема для перетворення державних підприємств у товариства з обмеженою відповідальністю або акціонерні товариства, де держава матиме сто відсотків власності. Аналогічно комунальні підприємства стануть ТОВ, А Т чи комунальними некомерційними товариствами. Закон уточнює, хто такі суб'єкти господарювання. Це юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які діють у межах своєї господарської компетенції, мають відокремлене майно та відповідають за свої зобов'язання. Такі об'єднання юросіб, як асоціації, корпорації, консорціуми чи концерни, отримують чітке регулювання, що сприятиме кращій координації їхньої діяльності. Перехідний період дозволяє державним і комунальним підприємствам провести інвентаризацію активів, адаптувати документи та розпочати процес змін. Це має відбуватися прозоро і контрольовано. Втім, ліквідація Господарського кодексу має і ризики. Можливість правової невизначеності, потребу у реорганізації та прогалини у регулюванні окремих питань. Маємо гарні новини для благодійних фондів. двадцять п'ятого лютого Рада прийняла закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання благодійництва у період воєнного стану. Документ удвічі збільшує суму, яку підприємства можуть без оподаткування спрямовувати на фінансування благодійних організацій. Зокрема, йдеться про те, що платники податку на прибуток зможуть спрямовувати на благодійність без додаткового податкового навантаження вісім відсотків від прибутку. Зараз цей показник складає лише чотири відсотки. Передбачено також урівняти податкові наслідки щодо оподаткування П Д Ф О благодійної допомоги у грошовій та негрошовій формах. В умовах обмежених можливостей для залучення зовнішнього фінансування це може стати підтримкою для фондів, які надають допомогу армії, внутрішньо переміщеним особам та освітянам. А українському бізнесу дозволить ще більше підтримувати армію.
Підприємства, що не підтвердили свою критичність і не перебронювали працівників, зможуть зробити це до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відстрочки від призову, надані військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки або через портал Дія, та чинні на момент ухвалення змін, також діють до тридцять першого березня. Цим завдячуємо постанові Кабінету міністрів номер двісті вісім, яка набрала чинності двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Уряд зобов'язав державні органи протягом чотирьох місяців переглянути рішення про визначення підприємств критично важливими для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Також внесено зміни, що дозволяють здійснювати перебронювання працівників засобами порталу Дія до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року без обов'язкової сімдесятидвогодинної верифікації. Це стосується підприємств, критично важливих для економіки, життєдіяльності населення або забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань. До речі, деякі наші підписники вже двадцять шостого лютого проінформували, що після оновлення даних у Резерв Плюс відображається нова дата тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Радимо перевірити вам це оновлення і на собі. двадцять сьомого лютого президент підписав закон номер сорок два дев'ятнадцять, який вводить нові механізми для працевлаштування осіб з інвалідністю та їх інтеграції в робочий процес. Документ передбачає збільшення фінансування на соціальний захист і навчання таких осіб. Згадаємо основні нововведення документу для роботодавців. Працевлаштування осіб з інвалідністю – одне місце, якщо штат від восьми до двадцяти п'яти осіб, два відсотки для підприємств реабілітації, чотири відсотки, якщо штат понад двадцять п'ять осіб. Альтернатива – це сплата внеску до фонду соціального захисту, якщо квота працевлаштування не виконана. Розмір внеску сорок відсотків від середньої зарплати за квартал помножено на кількість місяців і помножене на недоотриману квоту з працевлаштування. Закон поширює вимоги щодо дотримання квот не лише на приватні компанії, а й на державні, комунальні підприємства та організації. Для заохочення роботодавців вводиться компенсація витрат на облаштування розумних робочих місць для працівників з інвалідністю. Причому пріоритет надається людям із важкими порушеннями функціонування. Закон набирає чинності з наступного дня після опублікування, а більшість норм вводяться в дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.